Друзі, вітаю всіх на каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з самого-самого півдня Одеської області. Сьогодні вже третій день будемо заливати, бетонувати ставок наш. Вчора не було часу, а ще у нас вчора йшов дощ, гроза була, перебивав часом. Ми вчора це з чоловіком вже нацарапували. Ой, було п'ятнадцять хвилин на десяту вечора, ночі. І ми вже тут закінчували. Ну, це так, трохи імітація під камінь, тому що камінь дуже дорогий. Купувати у нас вже нема за що. У нас добре, що вистачає хоч грошей закінчити ставок. А вже коли закінчимо повністю, бо сьогодні ще цемент докуповувати треба буде. І потім скажу, скільки нам вийшло це задоволення, обійшлося. Ну, слава Богу, нам вистачає коштів його закінчити. І все. Скажу, що дуже втомилися вже. Сьогодні це другий день зранку з чоловіком. Ось бачите, робимо ці буртики такі з бутилок. Чому з бутилок? Тому що ми перший робили з бутилок, у нас вже не було каміння, я це придумала з бутилок. А потім виявилося, що це дуже навіть добре, тому що бутилки нагріваються, тільки сонце виходить, вони нагріваються, віддають тепло бетону і е, зразу почає розставати лід взимку. І скажу так, що досі таки теплі ці буртики. Було б з каміння, було б не так тепло. Бачите, ми тут робили їх по дві бутилки. По-перше, бутилки повинні бути от дві, якщо в парі, то повинні бути однакові. Бачите, що було, ну, так більш-менш однаково. Сітку ми, отак як була по стінам, натягнули сітку. <clears throat> Прикріпляємо, бачите, сітку на стінах скоби. І тут прибиваємо проволоку до землі. Теж ось тут, ось зараз покажу, ось тут видно ось скоби, бачите, ось. І потім бетонуємо. Ну, вже сьогодні хлопці прийдуть, <clears throat> почнуть кидати бетон, я покажу, розкажу. Скажу, стінки виходять десь сантиметрів у нас п'ять, тому що йде бетон в два слої. Спочатку перша накидка до сітки, а потім йде зверху сітки. Десь сантиметрів п'ять в середньому виходить. Ой, ставочок вийшов, скажімо так, <laughs> немаленький. Ну, воно й добре. Нам і треба немаленький. Зараз йдемо швиденько снідати. І тут ось доше доробимо цей край з бутилками.
Ех, якщо ще хлопців не буде, то, то покажу, як ми саме ставимо ці бутилки. Бутилки ми збирали довго, збирали по всім друзям, знайомим, нам звозили, і це десь було роки три, а може й чотири. Оце ми зібрали по периметру бутилки. Так, ну багато залишилося від після свекорів, багато бутилок лишилося, і ми тут уже такий конструктор Лего збираємо одні, другі, але щоб дві були однакові, одна біля одної. Наприклад, як тут, бачите, одна пивна бутилка з таким горлишком, друга з другим, але ось вони дві повинні бути поруч однакові. Бачите, ми ставили горлишко до горлишка, вони сходяться. Он тут, бачите, як о, а дно до дна. І отак от весь час. Бачите, бутилок у нас тут багатенько, скажімо так, по всьому периметру пішло. Ну, вистачає, слава Богу, лишилось уже трошки тут. І вчора і накривали он, і стояли, бетонували під цими, <laughs> робили навіси такі самі собі. Хлопці стояли, держали, а один бетонував це все, затирав. Скажу, що під дощем ще бетонували, тому що треба було виробити бетон, який був замішаний. Погода погодою, а ми намітили, треба робити. Ну, поки все. Почну, почнемо робити далі, покажу. Ну, ось, бачите, перший слой накидується. Перший, бачите, так накидується. А це вже тут трошки вирівнюється. Оце перший слой. Ось так іде робота, кипить. Бачите, тут уже накидують більше і вирівнюють по рівню вже. Так, ще скажу, що в бетон в суміш додаються або рідке мило, або порошок стиральний, або миючий засіб. Додається десь грам п'ятдесят на відро бетону. І потім бетон стає дуже пластичний. По-перше, він ліпиться, не падає, і потім легше малювати по ньому.
Потім легше малювати. Почну малювати, потім ще покажу, як я це роблю. Ну, в принципі, єдине, що, можливо, хто не знав, то треба додати миючий засіб. Воно таке стає, я кажу, як, як пластилінова суміш. Дуже гарно ліпиться і легко, легко працювати з нею. Не більш-менш закінчуть розчин цей, бетон цей трошки стане, і я почну малювати. Я покажу, який він повинен бути, бо ні раніше, ні пізніше неможливо це робити. Працюємо, працюємо. Бачите, промочили землю з бутилками і перший слой бетону. Товстий шар не можна зразу, тому що він тріскається потім зразу. І отак накидується перший шар. Ну, тут, в принципі, цей край небагато, да? Тут бетону виходить. Виходить, у нас вийшов той край протилежний, ми його піднімали трохи, бордюр вийшов вище. Бачите, вже зранку забетонували там. Тут лишилося ще трошки прохід, бутилки не доклали, тому що ми тут спускаються донизу. Так, ямка ця, це для того, якщо ми будемо мити ставок, щоб сюди вже сті-, ну, стікала вся вода. Тут будемо вичерпувати все, вимивати і потім запускати заново. Зараз покажу вам таке. Ось тут я робила. Тазику вже дирка стала, бачите? Ось, на, наприклад, вам треба вирівняти отаке. Ну, не сильно вирівняти, а таке більш-менш. Беремо ось щітку, макаємо в воду і робимо ось так. І воно, бачите, згладжуються оці всі бугорки. Ну, нам зовсім рівно не треба, тому що це йде якби імітація каменю. Тому ось трошки так.
Головне, щоб щітка була мокра. В принципі, нормально. Зараз ще тут так, намочимо. От і все. Тепер чекаємо, поки воно трошки підтягнеться, тому що царапати ще не можна. Я ось пробувала, воно ще досить мокре. Досить мокре. Воно, коли почнете робити, ви зрозумієте, воно не царапається, бачите, яке ще досить-досить. Воно повинно так от проводиш, і воно повинно сипатись. Воно, бачите, яке стає. Потім треба це щіткою вимітати отак, а воно тут не, не вимітається. Ну, вже, може, підсох цей край трошки. Тут трошки вчорашнього і трошки сьогодні додавали бетону. Як бачите, це звичайна викрутка. Отака вона застосовується дуже часто вдома. От нею царапаю. Потім буду показувати, як буду я царапати. А поки, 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 поки лишаємо, залишаємо, нехай воно трошки висихає. О, зараз теж чоловік викидає бетон, підемо обідати. Робітники поїхали на обід. Зараз пообідаємо, воно затягнеться сьогодні сонце, хоч буде швидше сохнути. То вчора, як я казала, вчора вже п'ятнадцять хвилин на десяту ми тільки закінчили. Тут такий оазис. Потім зроблю тут ще, покажу, що хочу робити ще. Поки так. Все, бери.
Все, все. Да. Ой.
Вот так Анжела Петровна наводит марафет.
Петрівна,
Петрівна.
спустись, підійди поближе.
Сейчас обійду, подожди. Надо ж круг дать. Ой. Ще не доробили ми, конечно, но ще один ривочок. Так. От бачите, не дороблено ще. Не успівали. Спускаємося. І будемо дивитися, як Анжела Петрівна делає красоту.
Підійди ближче, я покажу все і розкажу.
Да, давай.
Беремо, звичайно, ось викрутка. Спочатку робимо канавку тонкою стороною, прорізаємо, потім беремо широкою і робимо канавку ширше. Зараз вже тут покажу на схилі, тому що тут бетон більш м'який, і я однією рукою там вже твердо не можу царапати, а тут все-таки зможу однією, трошки покажу. Отак собі нацарапала, накидала. Малюй, малюєте так, як в голову збреде, так і малюєте. Ось сама звичайна викрутка, я вже показала. Бачите, ось цим тонким кінцем я отак от царапаю спочатку. Спочатку роблю канавку. Однією рукою важко. Потім перекручую і широкою вже роблю. Кінці, так би, якби нашого названого каменя, отут от закругляю, щоб вони не були гострі. Зараз покажу на прикладі другого. Бачите, отут от робимо, і виходить зовсім такі Тут бетон м'якче і легше робити. Бачите, отут от такі оці краї трошки заокруглюємо. Потім беремо щіточку, витираємо, тому що погано це все видно. І знову процарапуємо. Кінчик стесуємо так от. І він робиться такий от, наче круглий. Бачите, так само цей кінчик. І знову знизу заокруглюємо. І тут заокруглюємо. І ось так виходить, бачите? Так, ну тут трошки зробимо нижче. Ну, тут на склоні і щіточкою майже змітати не треба. Коли от тут зверху, то весь час тільки прогребеш ось, весь час потрібно змітати цей бетон сухий, тому що заважає, погано видно. В принципі, якщо як спробуйте один-два рази, і в принципі це не так то важко, тільки головне не пропустити, щоб не за бетон зовсім не став твердий. І ми трошки пішли трошки відпочити, тому що геть втомилися і трошки треба було хоч на півгодинки раніше. Хоча пішли всього на годину, треба було півгодини відпочивати. Бо таке ще пекло, я ще сьогодні і згоріла. Ну, як бачите, отак малюється. Потім красити вже будемо пізніше, тому що за... поки нема коли будемо, коли будемо красити, я покажу, яку ми, ну, фарбувати, вірніше, коли будемо, покажу фарбу, яку ми купуємо, чим ми покриваємо, що ми робимо. Бо це ще вода, воду заливати не будемо. Трохи пізніше, потім покажу, що будемо робити далі. Так, ну а зараз, друзі, буду працювати далі, треба закінчити.
Такий ставочок у нас буде. Після закінчення вже скажу, які тут розміри точно. І скільки чого пішло сюди. Зараз бажаю всім гарного вечора, спокійного.